Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Сьогодні ми продовжуємо різдвяні реколекції, і сьогоднішня тема буде шлях святого Йосифа. Ми будемо роздумувати над постаттю святого Йосифа, над його життям, над його випробуваннями, над його рішенням, над його сумнівами. <clears throat> Життя святого Йосифа, воно переплітається із нашим життям, тому що це життя простої людини, покликаної, щоб співпрацювати в Божому провидінні для того, щоб Ісус Христос міг також воплотитися. Він є співучасником цієї події, він є співучасником народження Господа нашого Ісуса Христа. Він також є покровителем Святої Церкви, всієї Святої Церкви. Святий Йосиф має багато заслуг, дуже багато. Євангелія від Матея, перша глава. Народження Ісуса Христа відбулося так. Марія, його мати, була заручена з Йосифом, але перед тим, як вони зійшлися, виявилося, що вона була вагітна від Святого Духа. Йосиф, її чоловік, бувши праведний і не бажавши її ославити, хотів тайкома її відпустити. Отже, Йосиф не знав, що Марія була вагітна від Святого Духа. Марія йому не сказала. І тому написано в Святому Письмі, що коли дізнався Йосиф, він не хотів її ославити, тобто опозорити. Але тайкома він роздумував, як її відпустити. Він роздумував, як йому вийти із цієї тяжкої для нього ситуації. Бо це насправді трагедія, коли насправді чоловік або жінка, хлопець або дівчина дізнаються про зраду подружню, але або про зраду ще перед тим, як поєднаються, перед тим, як створять сім'ю.
Багато людей переживають, мають цей такий гіркий досвід. І Йосиф у своєму житті так само мав цей досвід. Він був пригнічений. Він у своєму горі, напевно, доходив до якогось відчаю. Він не знав, що робити. І одночасно він мовчав. Він не смів підійти до Марії і запитатися, що сталося, чому ти вагітна, як це сталося. А він просто мовчав. І це мовчання, ця делікатність Йосифа свідчить про його високу культуру внутрішню, про його праведність, про його любов, про його повагу до Марії. Він її любив, її поважав, але він не смів прийти. І хоч він підозрював щось, він думав, що він її образить. А Марія, у свою чергу, так само мовчала, вона нічого не говорила. І в нашому житті відбувається час від часу така сама ситуація, що ми переживаємо труднощі в своєму житті. Ми боїмося, ми мовчимо, ми не хочемо порушити цю мовчанку, бо ми боїмося дізнатися правду. Але Йосиф молився, він чекав, він переживав, він страждав. І саме ось цей період його життя, ось це чекання, страждання і те, що він не хотів її ославити, але хотів мирно відпустити, це свідчить про те, що Йосиф у своїй праведності витримав до кінця, він дозрів, він дійшов до тієї границі, що Господь Бог прийшов до нього. Ангел прийшов до Йосифа і сказав Йосифу: не бійся. Він сказав Йосифові, сину Давида, не бійся. Ці слова сину Давида дуже важливі, тому що Йосиф – це означає Йосиф з царського роду. Хоча він простий чоловік, але в ньому тече кров царя Йосифа. Він Йосифа підбадьорив цими словами: не бійся, сину Давида. І далі ангел йому сказав, бо те, що народиться, є від Святого Духа. Не бійся взяти Марію за жінку. Марія дуже вдячна Йосифові за таке випробування.
Ми з вами можемо вчитися на цьому прикладі, вчитися долати ці перешкоди, долати свої труднощі, свою зневіру, а особливо ці молоді сім'ї, які тільки починають жити, і навіть ті, які вже живуть роками разом, чоловіки і жінки, і ті, які вже прожили своє життя. Ми можемо ось ці слова, ось цю Євангелію впустити в своє серце, роздумувати над тим, що тоді сталося. Переживання Йосифа, вони так само вилікують і нас, і нашу душу. Ті моменти в нашому житті, які вважаються такими негативними, і ми можемо думати, що вони є перепоною до нашого щастя, але насправді так не є. Ми можемо рухатися, розвиватися вперед і бути щасливими, бути радісними. І після того Йосиф, він зрадів, він був радісний, і він надалі виконував ті обов'язки, покладені на нього, дуже спокійно. Що таке є внутрішня боротьба? Що таке є духовне життя плюс внутрішня боротьба? Внутрішня боротьба – це є страждання, але це лікарство, яке завжди гірке. І коли проходить внутрішня боротьба в нашому серці, в наших емоціях, в наших розумі, коли ми вирішуємо, який вибір ми маємо зробити в своєму житті, велике значення має наша чистота нашої душі. Як здобути цю чистоту своєї душі? Через внутрішню боротьбу. Але мотивація має бути правильна. Ми маємо правильно поставити в своєму житті ціль, що ми хочемо, чого ми прагнемо, і до цієї цілі йти. І якщо ця ціль співпадає з волею Божою, але не з нашою волею, яка є зіпсута, яка веде до гріха, тоді Господь Бог дає нам свою силу, свою благодать, і ми можемо осягнути і відчувати себе щасливими. І я хочу зараз нагадати про те, що ми дуже часто робимо в храмі, про святу тайну сповіді. Я хочу всім нагадати, що коли ми сповідаємося, ми даємо в кінці Богові обіцянку. Кажемо: я каюся, і я тобі, Господи, обіцяю. І коли ми це робимо правильно, коли наша мотивація правильна, то внутрішня боротьба від сповіді до сповіді, ми стараємося викорінювати цей гріх, який обіцяли Богові викорінити. І тут народжується внутрішня боротьба. Ми боремося з гріхом. Не так легко побороти свої пристрасті, свій гріх. Але в цю боротьбу оцінює Господь Бог. Він оцінює не наш результат, не якийсь, знаєте, пік, що ми дійшли до якогось великого переконання і вважаємо себе уже святими в якійсь мірі, знаєте, якусь ступінь. Немає ступені, не існує. Розвиток є безконечний. І ми це маємо розуміти, що внутрішня боротьба, вона лікує нашу душу, робить чистою. Так як кожен господар робить порядки, знаєте, щоб чисто було, кожна господиня миє посуду, чи замітає хату, чи ще щось інше, чистота в храмі і так далі, і так далі. А чистота душі, вона є безконечно важливіша. Безконечно важливіша. І якраз ось ця внутрішня боротьба, ці емоції, ці переживання, вони існують в нас, в нашому житті. Їх не треба боятися, їх треба спрямовувати в правильне русло. Казати: Господи, я готовий, я готова Тобі віддати цю ситуацію, боротися за своє щастя, за щастя своєї сім'ї, за щастя своєї родини, за щастя своєї держави, жертвувати цю внутрішню боротьбу і ставати кращими. Але пам'ятаємо, що маємо знати для чого, поставити ціль в своєму житті, іти до Христа. Ціль наша – це іти шляхом Христа. А Бог знає, що нам треба, і Він уже доповнює в нашій боротьбі те, що нам потрібно. Це дуже важливо пам'ятати. Святий Йосиф, він пережив ось цей період внутрішньої боротьби.
Він все зробив для того, щоб Марія народила Ісуса Христа. Він помагав їй. І Марія народила Ісуса Христа, народила Спасителя, народила того, хто створив Всесвіти, хто є початком, хто є любов'ю, хто є всім. Він прийшов у світ, Син Божий став називатися Ісусом Христом, одночасно Богом і чоловіком, взяв тілесність не тільки від Марії, але нашу з вами тілесність в себе взяв. Це велике таїнство. Він взяв тілесність всього людства поза часом і поза простором. Це дуже важко зрозуміти. Він взяв всю тілесність, взяв всі наші ті немочі, які існували, які існують, які ще будуть існувати тих людей, які ще народяться. І що відбулося? Він був розп'ятий, він помер за наші гріхи і дарував нам цей шлях, цей вибір. І ми з вами, хоча ми є грішними, тому що природа гріха, вона дуже небезпечна, природний гріх, він заважає нам розвиватися, але завдяки тому, що зробив Бог, наш Господь, наш Творець, відкупивши нас, вказав шлях і сказав: ідіть за мною. Він нам сказав, щоб ми віддали свої немочі, свої тягарі Йому, і Він нас облегшить. Він нас запрошує в своє життя. І сьогодні ми готуємося, щоб ось це Різдво Ісуса Христа, воно змінило наше життя. Кожен рік відбуваються, напевно, реколекції, і ми, напевно, вже тут не один, не одна людина сидить, яка мала не одні реколекції, але завжди реколекції, хоч вони схожі одні на одних, але вони несуть благодать завжди іншу, завжди благодать Святого Духа для того, щоб ми спаслися і розвивалися. І ми повинні це розуміти, повинні наповнювати своє життя Божими цінностями. Сьогодні Бог дарує нам цю можливість, дарує нам сказати Йому так, як сказала Марія. Він хоче, щоб ми роздумували над святим Йосифом, над його життям, над його вчинками.
На кінці хочу сказати про те, що Господь так зробив, щоб святий Йосиф і Пречиста Діва Марія зберегли двоє свою дівственність, свою дівочість. І народився Ісус Христос, народився Спаситель в людському тілі, в нашій тілесності. Нехай ці роздуми будуть для нас так само тою благодаттю Святого Духа, який прагне від нас якоїсь віддачі. І вчора ми говорили про це. Вчора ми говорили, що перед реколекціями було таке прохання, нехай кожен зробить з нас намір. Я хочу вас запитатися, тут багато людей тих, які були вчора на першій науці. А можете підняти руки? Ну, половина. І я вас попрошу, знаючи ті реколекції про те, що ми говорили вчора, про своє власне свідчення, а ми говорили, я говорив про своє життя, про своє дитинство, про свою юність і про свою вже зрілість в такому дорослому віці, свідчивши, що в моєму житті зробив Господь Бог в цей період свого життя. І ви це все чули, і ми зробили намір. Намір такий, щоб пожертвувати Богові ці реколекції, цей час віддати йому за щось, за припинення війни, за свою сім'ю, за різні-різні намірення. І тут декілька людей були на цих реколекціях, то прошу вас, продовжуйте свідчити, а ті, що зараз тільки що почули, зробіть це намірення. Скажіть Богові: Господи, я жертвую ось цей час, який зараз перебуваю цю молитву, для чогось. І нехай це буде тайна, тільки ви маєте знати, і Господь Бог. І повірте, це дуже дієво, і воно діє. Господь Бог оцінює такі жертви. І постараємося витримати до кінця. Слава Ісусу Христу!